Доброго дня, друзі! Сьогодні у мене буде перше, так би мовити, відео після того, як у мене з'явилося тисячу підписників, за що я вам знову неймовірно вдячна. Ще раз і ще раз, і не стомлююся цього робити. Але сьогодні у мене таке невеличке відео, у якому я розповім, що для сільських людей хрестик і як він часто їх виручає. Багатьох людей. Отож, це ніби як і розпаковочка, і не розпаковочка, і не знаю, як пояснити. Це хрестик називається. Значить, завтра понеділок, діти йдуть до школи. Нам оголосили, що харчування поки що не буде. Тому потрібно було судочки, хоча б два меншим дітям, щоб е, щось там їм з собою вкласти. Закінчилась вермишеля, ми її дуже гарно всі поїдаємо, тому ось такі дві упаковочки вермишелі. Да, ще одна з ціною. Е, сірники, тому що це така необхідність, туалетний папір. Один пішов туди, куди треба. І це все у нас в магазині, що називається, на хрестику. Ну, ось так буває. Е, закінчуються у нас гроші в гаманці.
Кошти.
Кошти. До наступної заробітної плати ще, ну ще, скажімо так, тридцяте, тридцять перше, а там перша не факт, що вона буде, а там десь аж до кінця наступного тижня. Так що, можливо, до кінця ще того тижня цей хрестик буде і не один. Далі. Ось такий гольфик, тому що меншому був потрібен поновити, так, щоб було йому тепленько. Далі у нас сьогодні день народження однієї доньки Марійки. Ну і як, щоб не зробити хоча б який-небудь сюрприз, який можна, скажімо так, в тих умовах, яких є. Ось таке взяли. Рулетик, шматочки тортика порційні і дві пляшки солодкого напою. І це теж на хрестик. Тобто хрестик у нас у селі, у магазині, це коли щось потрібно, але немає за що взяти. Йдемо до магазину, усі свої люди, і продавець чи власник магазину входить в положення, відкриває зошит І записує. Зошит такий, скажімо так, справляє враження. От, тому що, що сказати, ну, ми живемо у селі. Не у кожного є робота, не у кожного є бізнес, не у кожного є можливість протягнути від пенсії до пенсії чи від заробітної плати до заробітної плати. Дякуємо власникам магазинів, що дають нам таку можливість.